Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Патрульні поліцейські потрапили під шквальний обстріл не окупантів, а українця під мухою. Тижневий відпочинок за тридцять п'ять тисяч євро на Сицилії. Так відпочивають не італійські мафіозі, а українські судді. Полювання на незнавців солов'їної відкрито. В Україні хочуть запровадити мовну поліцію. Раміна розказала нові шокуючі подробиці втечі Волошина. Мої вітання. Тиждень тільки-но розпочався, вже назбиралося чимало цікавих скандальних новин. Я, Катерина Колган, разом з колежанками швиденько розкажу вам, що ж відбувається з Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Справжній гостросюжетний бойовик у Хмельниччині. Там п'яний військовий відкрив вогонь по поліцейських. Як повідомили у поліції Хмельницької області, подія сталася близько першої години ночі в селі Олешин. Патрульні зупинили водія для перевірки причин руху під час комендантської години. З'ясувалося, що водій перебував за кермом напідпитку.
Драгер засвідчив наявність один двадцять сім проміле алкоголю в організмі.
Цікаво, що деякі телеграм-канали написали, що чоловік виявився військовим. Утім, цей факт підтвердили не всі. Правоохоронці склали на горе водія протокол, і тут почалося.
Після цього водій, який мешкає неподалік, пішов додому начебто для вирішення питання з транспортним засобом, при цьому залишивши в автомобілі свого товариша. Повернувся він до місця події уже з автоматом Калашникова та почав стріляти у правоохоронців. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь та викликали допомогу.
Зловмисник випустив шістдесят набоїв по автівках правоохоронців і поранив поліцейського, а заразом і свого знайомого, пасажира свого ж автомобіля. Правоохоронець перебуває у важкому стані. У результаті проведення спецоперації стрільця затримали бійці спецпідрозділу «Корт».
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу».
Як вам така історія з Хмельниччини? Напишіть у коментарях. Красиво жити не заборониш. Особливо, коли ти суддя в Україні. Так, нещодавно один із телеграм-каналів показав, як нескромно живуть наші судді.
Я спочатку подумала, а що в тих суддів взагалі можна обговорити? Пара мантій і все? Але ні, виявляється, якщо покопатися, то наші суди – це цілий fashion week.
Під роздачу потрапила Олена Кузьмишина, голова шостого апеляційного адміністративного суду.
Ще одна фанатка італійського шику. На всіх фото з ніг до голови в Дольче Габбана та Лоро П'яна. У декларації, звісно, про модні новинки жодного слова. Вигадала слоган для судової системи «Справедливість, закон та ідеальний італійський крій».
До речі, на днях стало відомо, що НАБУ розслідує факти фальсифікації розпоряджень про відрядження, незаконного збагачення та недекларування видатків Оленою Кузьмішиною. Детективи перевіряють інформацію про джерела доходів, якими було оплачено лакшері відпочинок голови апеляційного суду у найдорожчому готелі Сицилії Сан Доменіко Палац Four Seasons Hotel, де суддя за десять днів відпочинку заплатила близько тридцяти п'яти тисяч євро. Як пишуть ЗМІ, Олена Кузьмишина виїхала під виглядом супроводу неповнолітньої доньки у міжнародне відрядження з двадцять сьомого серпня по сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року через ка пе «Лужанка» на Закарпатті. Наших чиновників таки манить корупційне болото. А ви як вважаєте, після сицилійського відпочинку чи потрапить суддя на лаву підсудних? Будь ласка, державною. В Івано-Франківську напередодні мер міста заявив, що там впровадять мовний патруль, який контролюватиме, чи спілкуються українці українською. Та не пройшло і тижня, як з'явилася ініціатива затвердити таку поліцію і по всій Україні. Що ж там за така мовна поліція? Далі продовжить Вероніка Вєремєєва.
Здавалося б, дуже дивно українців перевіряти на знання державної мови. Але ми вже з вами звикли, що Україна – країна, яка вміє дивувати. От цікаво, чи будуть якось карати за язик. Про це розповім трохи пізніше, а поки давайте розберемось, з чого ж все почалось. Так от, у Франківську тепер не стільки будуть перевіряти сам факт знання мови, як скоріше її вживання. Десь з небес дуже тішиться Ірина Фаріон.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Про перевірку на знання мови розповів мер міста Руслан Марцінків. Мовляв, йому вже допекло, що Франківську останнім часом збільшилась кількість російськомовних.
На жаль, Івано-Франківськ, ми зараз відчуваємо збільшення російської мови в місті. Ми хочемо максимально все-таки, щоб наше місто було україномовне, тому популяризуємо всі наші ініціативи, їх є дуже багато.
Для цього створять спеціальний мовний патруль, який і перевірятиме, чи спілкуються українці українською. Звичайно, слово «патруль» тут скоріше вжито для красномовності, бо ці люди будуть уповноважені не державою, а лише патріотично вмотивовані. Як то часто в нашій країні буває, полилась лавина критики і на мера, і на його ініціативи, мовляв, це порушення демократичних прав українців і взагалі російська не заборонена Конституцією.
Так, то воно так і дійсно не заборонена, але і завдання не стоїть заборонити російську, а популяризувати українську. Якщо вже переходити на мову закону, то в нас є дійсно закон про вживання української в сфері обслуговування.
І великим таким поширенням буде це робота громадських інспекторів. Ми очікуємо, що таких людей буде не менше сотні. Зрозуміло, що інспектори будуть проведені їм відповідні навчання, як діяти. Ми спиталися, чим би мали займатися в першу чергу інспектори. Ну, різні там були ідеї, але найбільше люди підкреслюють, що популяризація саме курсів вивчення української мови і обслуговування в громадських місцях. Тобто мова йде в кафе, в магазинах, в театрах, інших, інших спорудах. Тому, напевно, на цьому будемо акцентувати.
До того ж, мер Франківська заявив, особам, які в громадському просторі або під час надання послуг не вживатимуть державну мову, будуть толерантно робити зауваження та пропонувати відвідати мовні курси, а також інші культурно-мовні заходи. Також ніяких штрафів чи іншого покарання за російську не буде.
Будуть казати: ми просимо вас вживати державну мову. Якщо вам важко говорити українською, то можете пройти курси, аби вам було легше нею спілкуватися. Хоча дуже дивно звучить в Україні навчати українців української. Але, на жаль, наразі такі обставини.
І хоч вперше про це заговорили у Франківську, втім вже зараз існує вірогідність впровадження мовного патруля по всій країні. Для цього на сайті уряду з'явилася петиція про створення мовної поліції.
Ми, громадяни України, звертаємося із проханням звільнити із посади уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя та створити новий державний орган – мовну поліцію, яка забезпечуватиме ефективний контроль за виконанням закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Для російськомовних українців лише додам, це не забаганка бандерівсько-западенського Франківська ущемлять ваші права. Це лише механізм із захисту української в Україні та поширення думки, що українською говорити – це круто. Бо так і я. Я особисто таку ініціативу підтримую. А ви згодні? Чекаю на дискусію у коментарях, до якої я також долучусь.
Ну а далі черговий скандал і продовження серіалу про ухилянців та втікачів. Популярна інтерв'юверка Раміна Ескахзай провела розслідування, як горевісний блогер-втікач Олександр Волошин покинув Україну. Всі деталі Раміна виклала на своєму ютуб-каналі.
Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі Раміна Есхакзай, і зараз ви побачите незвичний випуск для мого каналу. третього вересня дві тисячі двадцять другого року я зв'язалася з Олександром Волошиним, щоб отримати розширений коментар стосовно його виїзду за кордон. Але він відмовився від розмови. Зараз ми зателефонуємо людині, завдяки якій Саша Волошин виїхав за кордон.
Як з'ясувала журналістка, скандальний блогер Волошин порушив закон та детально планував свою втечу з України.
За інформацією з джерел в правоохоронних органах, Олександр Волошин виїхав з України тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Він слідував як водій мікроавтобусу Volkswagen від суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право провадження господарської діяльності з міжнародних перевезень. Інформація в систему «Шлях» вносилася від ТОВ «Ространс». І, напевно, в даній ситуації хочеться звинуватити спочатку прикордонників, як же так, як вони випустили Олександра. Але насправді прикордонники, коли бачать підставу для виїзду, перевіряють документи, в них немає жодних підстав не випускати людину, якщо їм не надійшло повідомлення про те, що не можна випускати дану людину.
Цікаво, що у цей самий спосіб Волошин і раніше їздив за кордон. Офіційна версія – возив гуманітарку та автівки для потреб зе ес у.
Блогери, як Олександр Волошин, збирають зі своїх підписників гроші. Люди їм кидають гроші для того, щоб цей блогер завіз допомогу для наших захисників. А такі блогери, як Олександр Волошин, користуючись прогалинами в нашому законодавстві, виїжджають за кордон і транслюють те, що це нормально, що начебто в Україні у нас не свобода слова, відсутність демократії і його життю щось загрожувало.
А тепер найцікавіше. Та-дам! Компанія «Ространс», через яку постійно виїжджав за кордон Волошин і, власне, через яку і втік з України, виявилась фіктивною.
Блін, оці всі організації, через які Олександр Волошин виїжджав, вони повідключали свої номери і по ним дозвонитися просто неможливо. Я зв'язувалася з компанією ТОВ «Ространс» за усіма наявними даними, які вказані в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Вказані контакти виявилися недійсними.
І це ще не все. Волошин не просто виїхав з України через підставну фірму. Він заздалегідь розпродав усе своє майно і вивіз за кордон усі автівки. А допомогли йому, хто б ви думали, родичі.
На початку червня він вивіз з України свій перший «Мерседес» і повернувся назад, скажімо так, на попутці. другого липня продав свою квартиру сорок три квадратні метри за два мільйони гривень. А першого серпня мама Олександра Волошина вивезла його другий «Мерседес». Під час монтажу даного відео стало відомо про те, що вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року бабуся та дідусь Олександра Волошина виїхали з країни на авто бі ем дабл ю ем вісім, державний номер К сорок чотири дев'яносто один ем ем. Також мені стало відомо, що до виїзду за кордон Олександр Волошин продав дві свої квартири за процедурою так званої переуступки.
Ну а наостанок Раміна назвала Волошина брехуном, бо він, каже, спеціально вигадав історію про переслідування та прикривався булінгом, які нібито спровокували його втечу. Для тих, хто не в темі, нагадаю суть історії. Після обстрілу росіянами дитячої лікарні «Охматдит» блогер Олександр Волошин потрапив у гучний скандал. Він почав закликати до перемир'я з Росією та заявляти, що українці нібито не справляються на полі бою. Після цього блогер утік з України, нібито через переслідування та булінг. Цікаво, а що ви думаєте з приводу цієї історії? Напишіть у коментарях. Давно такого не було і ось знову. Еф Бе Ер повідомило про новий замах на кандидата у президенти США Дональда Трампа у його гольф-клубі у Флориді. Як кажуть ЗМІ, у неділю, п'ятнадцятого вересня, у штабі кандидата у президенти США від Республіканської партії заявили, що поблизу Дональда Трампа сталася стрілянина. Нібито там почали її двоє людей.
Президент Трамп перебуває в безпеці після пострілів поблизу нього. Наразі жодних подробиць.
В кущах біля огорожі гольф-клубу виявили невідомого чоловіка, який цілився в бік Трампа, який грав на сусідній лунці. Після того, як агенти відкрили вогонь по підозрюваному, він втік на чорному позашляховику. У Еф Бе Ер швидко ідентифікували ймовірного нападника і заарештували його. Ним виявився Райан Уеслі Рут. Під час затримання в нього виявили два рюкзаки та камеру GoPro, а автомат А К сорок сім знайшли в кущах поблизу місця інциденту.
п'ятдесятивосьмирічний чоловік, затриманий у зв'язку з очевидним замахом на Дональда Трампа у Флориді, є самозайнятим будівельником доступного житла на Гаваях, який у соціальних мережах висловлювався про політику та поточні події, часом критикуючи колишнього президента.
Сам Трамп у своєму зверненні запевнив, що здоровий і перебуває у безпеці.
Поруч зі мною було чути постріли, але перш ніж чутки почнуть виходити з-під контролю, я хотів би, щоб ви почули це першими. Я в безпеці і здоровий. Ніщо не зупинить мене. Я ніколи не здамся. Я завжди буду любити вас за вашу підтримку.
Вже встиг прокоментувати замах на Трампа і чинний президент США Джо Байден.
Я радий, що колишній президент не постраждав. Ведеться активне розслідування цього інциденту. Правоохоронці збирають більше подробиць про те, що сталося. Як я вже багато разів казав, у нашій країні немає місця політичному насильству чи будь-якому насильству взагалі.
А ще на замах відреагувала віце-президентка США та кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс.
У міру того, як ми збираємо факти, я буду чесною, я засуджую політичне насильство. Ми всі повинні зробити свій внесок, щоб цей інцидент не призвів до більшого насильства. Я вдячна, що колишній президент Трамп у безпеці. Я висловлюю вдячність Секретній службі С Ш А та партнерам правоохоронних органів за їхню пильність.
Цей інцидент став вже другим замахом на життя кандидата у президенти США Дональда Трампа за останні два місяці.
Вам не здається, що це вже виглядає трохи закономірно? Трамп втрачає бали у перегонах, стрілок прибігає. А ви як вважаєте, це інсценування чи на екс-президента і кандидата Трампа таки дійсно полюють? Напишіть свої думки у коментарях. Нам цікава ваша думка. На цьому ми сьогодні будемо прощатися, але ненадовго. Вже завтра ми з вами зустрінемось з новою порцією цікавих новин. А ви поки лайкніть це відео та підпишіться на наш канал, якщо ще досі не підписані. Побачимось!